Напередодні Дня білого ведмедя ми з вами зробимо ведмедика. Для цього нам потрібно картон круглої форми, форми тарілочки або паперова тарілка, невеличкий шматок чорного кольору паперу, папір білого кольору, вата, ножиці, простий олівець та клей. Ця тарілочка – це в нас буде основа нашого ведмедика. Для початку нам потрібно зробити йому вушка. Для цього покладемо нашу тарілочку зверху, щоб бачити, якого розміру потрібні будуть вушка. І малюємо їх. Одне, та інше. Не забуваємо, що нам його ще потрібно буде переклеїти. Тож додаємо трішки паперу і вирізаємо. Одне та друге. Так, білий колір нам більше не потрібен. Приклеїмо наші вуха.
Одне. Та друге. Ось така мордочка у нас вийшла. Тепер ми будемо його робити в нас пухнастим. І для цього нам знадобиться вата. Ми з вами змостимо нашу основу і будемо приклеювати невеличкі шматочки вати. Намастили, трішечки скатали колобка і приклеюємо. І так будемо робити з усією основою. Так, ось такий в нас ведмедик вийшов, м'якенький, пухкенький. Чого ж нам не вистачає? Так, нам потрібні очі і ніс. Тож для цього нам потрібен чорний папір. Ми малюємо ніс. Він схожий на трикутник, але кути у нього округлені. І ми малюємо очі. Вони в нас мають форму овалу. Як завжди, ми малюємо одне, а коли ми складемо наш листочок навпіл, то в нас одразу вийде дві деталі. Так, два ока і вирізаємо ніс.
Ось так буде виглядати. Тепер ми це приклеюємо. Ось такий чудовий ведмедик у нас вийшов. Тепер чекаю від вас вашого ведмедика. На все добре, до побачення!